Добрий ранок, я така тільки-тільки заспана, ще не прокинулась.
Узки.
Зараз йду мити голову, ми вже почистили зуби, вмилися і будемо відкривати адвент-календарик. Так, ви признавайтеся, у вас вже є новорічний настрій? Бо в нас якось він так.
Да.
Ангеліна каже, що в неї є. Де номер 2? Я щось не бачу.
Мухи.
А, я щось не бачу. О, бачу, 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 бачу. Ось тут. Я так трішки засмутилася. Мене вчора чомусь відео, бачу, написали авторські права, щось там, але коментарі можна було написати. Не знаю, чому так зробили. Напевно, що із-за того, що я знімала в епіцентрі і там грала на фоні музика. Я собі так думаю. А може і ні. Я вже не хотіла удаляти відео і робити озвучку, і записувати по-новому. Більше, коротше, так не буду робити. Давай, діставай, відривай цю штучку вже. Трошки засмутилася, але нічого страшного.
Ай.
Так і буде. Ну що там в тебе за цукерка? Давай подивимося. Дістала? Ой, хто це?
Чуть.
Хто це за цюця? Це домік. Що це там, домік?
Да.
Угу, ось такий от домік був. Ну, вже Ангелінка його з'їла. Йдемо пити каву, да? Розчісуватись, приведемо все в порядок, і я, і Ангелінка. І будемо пити з вами каву. Щось хочу вам розказати. Розкажу. Да? Давай. Робити каву, а Ангеліна взялася швиденько за котлети. У нас вчора була неділя, і ми вдома щось готували, щось робили, але залишили ще ось цей от срач, тому його треба зараз буде прибрати.
Кей. Кей.
А Ангеліна їсть котлетки, да? Смачно?
Какей.
Котлетки їсиш?
Мам, какей.
Мама, щоб їла котлетку. Роблю зараз каву і тоді буду щось робити. Добре?
Ага.
Давай. Так, приступаю я до цього прибирання. Виконую я зараз ще ось ці квіти, бо їм вже зовсім, зовсім погано. Одна вже відлетіла, впала, прям, ну, гидко дивитися, треба срочно-срочно прибрати. Буду зараз тут прибирати, наведу трішечки порядочок і хочу прибрати тут на столі і приміряти ось ці от, що я прикупила. Зараз подивлюсь і попробую. Так, приступаємо до прибирання. Я думаю, у мене, як і у всіх зараз українців, треба встигнути все за мінімальний час. Те, що стосується світла, тому що час обмежений і хочеться все зробити, а у нас вода від газового котла, тому якщо немає світла, немає ні тепла, ні гарячої води. Є холодна, дякувати Богу, що ми живемо на першому поверсі. Боже, скільки раз нас це вже виручало, що ми живемо на першому поверсі.
То ліфт не працює, то ще щось, з маленькими дітьми підніматися. Дуже круто, що ми живемо на першому поверсі. Тут буквально один пройом сходинок, і ми вже <laughs> вдома. Тому швидко-швидко все хочу зробити. Позвонила до мене ще свекруха, що зараз зайде в гості, бо вона в нас залишила була машину і пішла в гості, і залишила в нас тут на парковці під домом машину, тому хоче забрати її, і вони поїдуть додому, а я буду далі продовжувати прибирати. Так, я перемиваю ось ці стаканчики з-під кави. Я думаю, хто дивиться мене давно, то знає, що я дуже люблю садити всяку єрунду, а саме якісь розсади, якісь там черенки. Тому мені завжди не вистачає такого діла, як тари, то я використовую все, що мені підходить для цього, що можна використати, все використовую. Так, квіти викидаю, вони вже себе віджили на повну, на 1000 мільйон процентів вони себе віджили і радували мене до останнього, дуже класні. Ангеліна тут мені піддає ще роботи, то помиє мені трубочку, то помиє мені ще щось, а я намиваю вазочку, дуже люблю скляні вази, але не люблю їх хорошо намивати, а потім їх ще й треба натерти, тому що якщо не повитирати їх хорошо насухо, залишаться такі краплі, як від води, такі позасихають, у нас вода дуже жорстка, тому позалишаються такі сліди від водички. Перемила все і буду приступати до іншої частини нашої кухні. Тут теж понаставляли всього, що тільки треба і не треба. Ангеліні витираю носа, да-да-да, ми знову зашмаркані. <laughs> Ангеліна знову шмаркає, тут я хвалюся вам такими красивими духами. До мене вже прийшов Миколай і подарував мені духи. Я давно їх хотіла, і Миколай до мене прийшов вчора і подарував мені. Трішки рановато, але я не втрималася, розпакувала, і треба їх кудись поставити, щоб моя дитина до них не лізла, бо вони їй теж дуже подобаються і спокушають її їх потрогати. Вона вже вчора декілька разів пшикнула, а вони такі достатньо ядрьоні, то квартира ще сьогодні пахне. Так, складаю аптечку, так як ми все подіставали, так як кажу, Ангеліна зашмаркалась, не знаю, що це в нас таке вже. Деякі ще ліки от забула поставити. <clears throat> Ми, навірно, старіємо. У нас раніше була всього лиш одна аптечка, а тепер вже дві. Дві коробки аптечки. Раніше все вміщалося в одну, а зараз вже дві. Я вже кажу до чоловіка, щось ми вже з тобою старіємо, щось назбирали стільки всього, ти що, треба якось, кажу, вже звільняти трохи то все, треба знову в одну переложити. Він сміється.
Ну, таке, знаєте, діти, вдома повинно бути і жаропонижаючі, і різні там всякі такі засоби, тому і стільки вже назбирали цього всього, цієї аптечки. <clears throat> Але де взяли соплі, я взагалі не знаю, чому вони в неї з'явились. Можливо, у неї ще лізуть якісь зуби, тому що вона щось слинькає, слюнькає, як слюнтявчик. Ну, коротше, таке буває, будемо лікуватися. Витираю тут все, прибираю. Ось ця от у нас не заклеєна стільниця, тому що коли ми заклеювали, там щось не хватило, щось не вистачило, а потім вже і забули. Я чоловікові перший рік ходила і ноїла заклей, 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 а потім змирилася, <laughs> воно мені не мішає. Так, переставляю все зі столу поки що сюди, так як хочу прибрати на столі, щоб було там чистенько вже, гарненько. Хочеться мені щось змінити, так як я казала, якщо не можу змінити світ, то починаю прибирати. Мені це, знаєте, мене це надихає, мені це подобається, приберу, і в квартирі дихати стає якось краще, якось затишніше, і я знову люблю свій дім. А то інколи така апатія береться, боже, все розкидане, все розкидають діти, і здається, що це безкінечна просто історія цього прибирання, але коли отак от наведу порядок, щось зміню, щось перескладаю, щось поскладаю, знову хочеться тут жити, знову люблю свій дім, знову це все люблю, все моє, все рідненьке. І хочеться замінити ось цю вже скатертинку і поставлю ці мати, які я купила в Епіцентрі. Мені чомусь здалося, що вони якісь трішки темноваті, але добре, що я взяла такі, тому що у нас столик такий темний, якби були світлі, то було би не дуже, а так прям мені подобається. Гарненько вийшло, Ангеліна теж в захваті, їй теж подобається. Потім скажу думку чоловіка, коли він прийде, запитаю в нього, як йому взагалі. Не знаю, як йому це сподобається чи ні. Достала я нарешті ось цю свічечку, ось цей віночок, що я робила. Хочеться вже трішки новорічного настрою, у всіх магазинах вже Новий рік, Різдво, знаєте, вже Merry Christmas, а у нас ще не Merry і не Christmas. Тому вдома теж Ростік вже мене давненько просив це зробити. І я щось трішки, можливо, щось трішки сьогодні я <laughs> оформляю. Дістала гірлянду, вона була в нас аж на криші кухні.
Тому я скачу по всіх ось цих от. Я просто дуже маленького росту, не як дуже маленького, 1,62 м чи що я маю. Але я нікуди не достаю. Мені здається, що я така куценька, що я просто <laughs> нікуди не дістаю. Чи то у мене руки короткі, я не знаю. Ну, ось це весь максимум, куди я <laughs> можу дістати. Якщо мені треба на верхні шкафчики, я туди прям вистрибую. Я Ангеліночку положила спати, так, мені подобається це. А ну, напишіть свою думку, може, знаєте, мені просто надоїла та картинка, яка тут була, і щось змінилося. І мені так прям подобається. Я вже не раз казала, що люблю щось змінювати. Зараз поприбираю, ще ось там на поличках зроблю і ось тут от в своєму вічному бардаку наведу теж порядок і щось. Зараз взагалі, думаю, дістану новорічне, скоро прийде Ростусік, і він теж дуже хотів прикрашати дом. І може ми щось трішки прикрасимо, щось в мене аж навіть з'явився настрій, щоб щось прикрасити. І тут краса така. Так, я буду обідати, поки Ангелінка спить. У мене тут гречка і котлети, і буду ще готувати якийсь супчик. Тож, хто їсть, всім смачного. Пишіть свою думку, як вам з приводу ось цього стола, як вам виглядає. Мені прям дуже подобається. Все їм, бо зараз проснеться і я буду напівголодна. Ну що, дивіться, дивіться, який у мене сьогодні настрій. Тут прям у нас тих свічок з нашою романтикою, з нашим відключенням світлом, їх кругом <laughs> і багато. Так, я навіть прибрала ось тут, це вже мені подобається. Ростік прийде, буде в захваті. Він таке дуже любить і навіть встигла помити мікрохвильовку. Так, треба ще тут на підлозі прибрати, але я сьогодні хочу пропилососити, треба, щоб прокинулася Ангелінка. Отже, я зараз трішки віником змету, а потім буду пилососити, коли вже прийде Ростік і буде Ангелінка не спати, щоб не шуміти. А поки що варю супчик. Буду варити супчик. Поки Ангелінка спить, якраз я зроблю супчик. Вже є Ростік, вже прийшов зі школи і <laughs> роздивляється, що там у нас новенького. А в нас вже, як завжди, романтика наша, романтика, а я варю супчик. Зараз ще зроблю морковку, зажарку. Ростік тут коло мене. Завтра куди йдеш?
А на день народження.
Ну, ще ми не придумали, що купити. Зараз підемо щось шукати, якийсь подарунок, да?
Угу.
Пропустиш Джео? Ростіку прийдеться пропустити Джео. Піде на день народження до дівчинки. Дівчинка була в нього на дні народження, да? Що б це їй купити? Ти знаєш, що Віка любить?
Та палапки. Не.
Тапалапки любить? Може, ми їй тапалапку подаримо?
І всякі сквішики.
Да?
Таке м'яке. Ігрушки.
Може, ми їй таку іграшку купимо і гроші?
А можна сквішики і гроші? Бо вона сквішиків теж любить.
Ти типу таке, як вчора я вам купила. Ми підемо зараз, Ангелінка прокинеться, я її покормлю і
Підемо в Аврору.
підемо в Аврору. Подивимось щось. Ну, давай я довару супчик. Ми з Ростиком збираємось в магазин по подарунок. Вже покажемо вам в іншому відео. А я зараз налаштовуюся на те, щоб завтра йти до стоматолога. Я завтра записана до стоматолога знову на видалення цих двох. Як там вісімок, чи як вони називаються. Налаштовуюсь, наїдаюся, тому що я зараз знову схудну. Як буду декілька днів не буду їсти нормально, бо мені там зашиють і нашиють. Да? Да. Тож, будемо з вами, певно, що прощатися у цьому відео. Можливо, ще покажу, що ми там купимо в цьому відео, а можливо, покажу.
Ангелін, а хто це? Ангелін, хто це? Це Джиммі.
Так, ми з Ростиком вибралися вдвох без Ангеліни. Де ти, Ростик? Аж дивно, що ми вдвох без Ангеліни, да? Да, йдемо, купили, він там навибирав капібарів, кафібарів, всяку штукенцію. В кінці відео каже, що вставимо, покажемо, що, але йдемо ще в Аврору, ще йдемо. Йдемо ще в Аврору, ще продуктовий якийсь магазин, бо треба приготувати щось їсти. Ростик щось там рахує тисячами прям. Йдемо ми в Аврору.
Це зараз.
Коротше, вибираємо ми ще ручки.
Ну, ця підійде, бо мені чорну треба.
Тобі треба чорну, чи ми Вікі беремо подарок? Каже, мені теж треба. Ростик дуже любить канцелярію, а ця синя. Ну, коротше, візьмемо ще до подарка. А адвент-календар будемо?
Я буду.
Да. Зараз якраз актуально, да? Ого, яка крута. Теж крута. Давай, вибираємо і тоді покажемо, що купили. Взяли ще такого кристала. Ручки. Покажи, що ти взяв. Така от. Все, ми накупляли всього, що нам потрібно. Купили ще продукти. У нас добре, що є вже світло. Зараз переключу на себе. Добре, що у нас вже є світло і буде майже до 12 години. Я встигну все зробити. Зараз ще приготую Ангелінці кашку на завтра, бо я вже знаю, що то таке. Що півдня я просто випаду з життя. Що це в мене так двоє, троє. Все, дякую за те, що дивитесь нас. Ще раз прощаюся з вами. Всім пока-пока. Пока-пока. Пока.